Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні моє відео присвячено тим прикрасам, які я одержала від Ольги. Ольга живе в Чехії і займається пошуком оригінальних, вінтажних та старовинних та сучасних прикрас, які вам тільки хочеться і які ви тільки зможете собі уявити, о, навіть не можете собі уявити цю красу. Оце може знайти Ольга е, в Чехії. Вона має свій канал. Я посилання на цей канал залишу під цим відео. І всім раджу підписатися і дивитися, бо дуже цікаві прикраси вона демонструє. І якщо ви хочете, ви можете їх купити. До Ольги приходять такі прикраси, які іноді я навіть не могла собі уявити. І я завжди дивлюсь з великим зацікавленням і всім рекомендую. Так от, всі знають, що та частина в Європі, яка займається одним із найкращих, да, прикрас, називається Богемія. Колись це була Австрія, потім то була Чехословаччина, зараз це Чехія. І от бачите, на коробці, яку прислала мені Ольга, написано «Біжу де Боем». Ну, я вважаю, це біжутерія із Богемії. І мені ця коробка вже була дуже приємною, тому що, знаєте, сама, то, то як вона вироблена, то, як вона виглядає тут, бачите, всередині вона має таку основу, таку шовкову тканину. Мені пригадалися, е, якась парфумерія була у моєї бабусі, і вона була от такого типу коробці. І це спомини пов'язані з шістдесятими роками. Тож навіть така упаковка, бачите, такі е, прикраси, які зна- <laughs> може знайти Ольга, вони навіть в своїх упаковках. А тут знаходиться ось таке намисто і кліпси до нього. Ось подивіться, намисто, яке зібрано з е, намистин Аврора Боріаліс і бісеру. І кліпси, які зроблені для цього намиста. І навіть звертаю увагу, застібка, яка, до якої кліпси теж, знаєте, так, в комплекті.
От така застібка тут. І це десь шістдесяті, ну, може, початок сімдесятих років. Дуже привертає до себе увагу такі прикраси. І, знаєте, те, що вони були зроблені, може, там п'ятдесят років тому, такі прикраси не втратили своєї актуальності. І зараз в такому комплекті будеш почувати себе у центрі уваги. Ще отакий чокер прислала Ольга. Бачите, він зібраний з чорних скляних намистин. Я подивилася і, ну так, в енциклопедії зрозуміла, що така мода була десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Ось такий саме з чорних намистин робили такі чокери. Це чокер. Ось тут він має таку, такий гачок, така застібка. Навіть тут такий ланцюжок з намистинами. І тут написано Made in Czech Republic. Тож зроблений він після дев'яносто третього року, коли перестала бути Чехословаччина і стала Чеська Республіка, і Словакія окремо. І це приклад прикрас, які виробляють зараз в Чехії з старих матеріалів. Так от, бачите, яке, яка якість. Все, так би сказати, нове, фурнітура, наприклад. Це прикраса, яка зроблена, ну, може і не так давно, кілька років тому, але з старих матеріалів, що дуже важливо, тому що матеріал, матеріали це дуже гарної якості. Якщо, якщо ви хочете нову прикрасу з старих стразів або намистин, то це теж Ольга зможе знайти. І ще одне намисто від Ольги, яке я побачила в одному з її відео і закохалась в нього з першого погляду. Тому що це такий колір, який має трошки синього і трошки сірого. Мене часто питають, як, якого кольору у мене очі, тому що вони такі сірі, але коли я надягаю якийсь одяг синього кольору, то мої сірі очі виглядають як сині, розумієте? І тому я шукаю такі прикраси, мені здається, що воно мені дуже пасує. Так от, це не тільки колір, але й подивіться, який гарний ефект мають ці намистини. Бачите?
Це сатинове скло, старовинне сатинове скло. Оце, що ми зараз називаємо сатиновим склом, циліндричні намистини, які зараз цінуються, це все ж з'явилося трошки пізніше. А спочатку виробляли ось таке. Ось таке е, скло, яке назвали сатиновим. Ну, ви знаєте, це така гра, е, пов'язана з перекладом, бо сатен е, французькою це атлас. Тому е, назвали його, бо це дуже схоже з цією тканиною. Так? Ну, французькою це слово пишуть сатін. І коли почали вже використовувати його в англомовних країнах, то, то воно перетворилось на satin glass. І е, у нас воно вже перетворилось на сатінове скло. От така <laughs> непроста історія. І спочатку в двадцятих, тридцятих, сорокових роках виробляли саме такі намистини, які були, ну, такі, я кажу, як кулька, або трошки витягнута як овал. А ці циліндричні, вони з'явилися трошки пізніше. Ось таке, ось таке намисто, яке зроблено вже знову з старих намистин цих, і ці трошки пізніше. Ці такі новітні. Бісер, і що тут це отака застібка. Ну і по самої застібці її стану. Бачите, вона не потемніла, не витерта, нічого. Можна е, вважати, що це, ну, можна зрозуміти, що це е, вироб не дуже старий. І, знаєте, я таке застібки не зустрічала. От, щиро кажучи, не знаю, чи були вінтажні часи такі застібки, чи ні, не знаю. Ось так вона. Ось, бачите? Один циліндр в інший. І досить надійно. І, прос-, і просто, тому що, знаєте, коли <clears throat> ти починаєш щось одягати і не можеш попасти, там кільце маленьке ось, чи щось таке. А тут так дуже зручно. Тож, дякую дуже Ольгі за це намисто. Дуже. Для мене теж важливою була і така цікава річ, як гудзики. Старі, старі гудзики. І Ольга знайшла для мене такі гудзики, які вироблені з скла.
Знаєте, я коли заходжу в магазини секонд-хенду і дивлюсь на старі, на старий одяг, я завжди, <laughs> знаєте, так, е, шукаю гудзики, які зроблені з скла. І не так вже й часто можу їх зустріти. А тут, уявляєте, яка така колекційна важлива деталь, це вони прикріплені до паперу. Тут, мабуть, назва фірми, яка це випускала. Ось так це виглядає. І на цих скляних гудзиках зображені квіти. Якщо я не помиляюсь, це Едельвейс, а це дзвоник, ні. Вони розкрашені вручну і так цікаві, такі дуже гарні яскраві кольори. Ну і ще такі гудзики мені Ольга поклала. Вони е, зроблені в Чехословаччині, тож вони е, вінтажні. Е, тут немає скла, вони металеві, але дуже гарно вироблені. Е, тут такий, бачите, корабель. Я кажу що завжди, як знаходжу якісь цікаві старі гудзики, що це частина історії прикрас для жінки, і деякі старі гудзики потім були перетворені на брошки. Дуже красива брошка, яку мені надіслала Ольга. От подивіться, вона, ну, дуже гарний рожевий колір, такий спокійний, шляхетний. Дизайн гарний. І звертаю увагу на це ж саме сатинове скло. Бачите, яка вставка тут? Як гарно вона, такі переходи на ній, якісь чимось нагадують перламутр. І ці невеличкі кабошони, як крапельки. Бачите? Тут стрази. Все дуже так влучно зроблено, я кажу, тому що іноді в брошках, знаєте, є одна вставка всередині одного кольору, стрази якогось другого, і не завжди гарно виглядають схожі кольори. Тут все дуже зроблено гарно. Покажу її зворотній бік. Бачите, це штампована філігрань і от така застібка, як англійська шпилька. Це вже Може бути ознакою старовинної брошки. Я кажу, може бути, тому що по одній ознакі дуже важко е, зрозуміти, якого віку е, брошка. Це правда. Треба дивитися на кілька ознак. Отож, і англійська шпилька, і те, що голка розташована посередині. Згадайте брошки, ну, сімдесятих років, наприклад, у них е, голка вже буде розташована десь вверху, щоб брошка, ну, як то кажуть, отак знаходилась на одягу, трошки-трошки е, своїм, е, своєю вагою е, перевішувала сюди. А коли посередині, це не дуже гарно. А тут посередині це ознака старої брошки. Отож, я вважаю, вона десь зроблена в п'ятдесятих роках, бо це сатинове скло, яке було дуже в моді в двадцятих, тридцятих, сорокових роках. Після війни ще виготовляли, але воно потрошку виходило з моди. І тому оця брошка, вона, якщо дивитися на її металеву частину, вона виглядає зовсім, <laughs> як то кажуть, новою. Але тільки тому, що е, їх виготовили, але якось там не продали, вони пролежали ці десь кілька десятків років на якомусь там складі. Так от, у Ольги в Чехії є можливість <laughs> знайти прикраси на, в таких місцях, де вони можуть бути дуже старі, але е, в стану нової прикраси. Тож звертайтесь до Ольги. І ще одна брошка з сатиновим склом. Ось дивіться, як вона гарно виглядає. І за дизайном, і за металом, який тут використано. Це я вже його начистила, це латунь. Це довоєнна прикраса. Ось дивіться на її голку і на оцього, на цю частину, яка фіксує фіксатор. Да? Він має лише один, тут не два рожки, як буває дуже часто, а тут лише один. Це відзнака старої брошки. І така, я коли побачила, кажу, це ж чистий антикваріат. І з сатиновим склом, і такого гарного кольору. Знаєте, як такий світлий-світлий корал. Це теж мені сподобалося. І я дуже радію, що ця брошка <laughs> прийшла до мене. Дякую, Ольга. І в фіналі хочу показати браслет.
На мою улюблену єгипетську тематику. Ольга, дуже дякую, що зберегла для мене цей браслет, бо на нього були вже заявки, але Ольга сказала, що він буде мій. Бачите, це латунь, це зображення фараонів, я так вважаю. Це от такі штампована філігрань, оці частини, і тут вставки, які нагадують якесь натуральне каміння. От такий браслет має зворотній бік, бачите? І от таку застібку. От подивіться. Бачите, такий гачок. Комусь він здасться не дуже акуратним, але от таких старих прикрасах робили такі саме гачки. І отут припаяне таке кільце. Отже, цей браслет, вважаю я, зроблений саме в той час, коли мода на єгипетські прикраси була на своєму піку в Європі, в Америці, а саме наприкінці двадцятих, десь в тридцятих роках, коли знайшли поховання фараона Тутанхамона, і ці знахідки в цьому похованні дуже вплинули на європейську моду саме в прикрасах. От тоді це було і зроблено. Тож браслет цей вже має дуже поважний вік. Ну і єгипетська тематика, яка мені особисто подобається саме в європейському виконанні. Ось такий у мене смак. Також, Ольга, дуже дякую за все це. І всім раджу, підписуйтесь на її канал, слідкуйте за її відео і знаходьте те, завдяки Ольгі, що вам подобається більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.